Євангелія чтеніє.
Слава страстем Твоим, Господи.
Вонмем. У той час воїни відвели Ісуса всередину двору, тобто в преторію, і зібрали весь полк, і одягли його в багряницю, та, сплівши терновий вінець, поклали на нього і почали вітати його: «Радуйся, царю іудейський!» І били його тростиною по голові, і плювали на нього, та, ставши на коліна, кланялись йому. Коли ж наглумилися з нього, зняли з нього багряницю, одягли його у власний одяг і повели його, щоб розіп'ясти. І примусили одного перехожого, який ішов з поля, якогось киринеянина, Симона, батька Олександра і Руфа, нести, нести хрест його. І привели його на місце Голгофу, що означає «лобне місце», і давали йому пити вино зі смирною, але він не прийняв. Ті, що розпинали його, ділили одяг його, кидаючи жереб, кому що взяти. Була третя година, розіп'яли його, і був напис вини його: «Цар Іудейський». З ним розіп'я... розп'яли двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч нього. І збулося слово Писання: і до злочинців причислений. Ті, що проходили, лихословили його, киваючи головами своїми і кажучи: «Ей, ти, котрий руйнуєш храм і за три дні будуєш, спаси себе самого і зійди з хреста». Так само і первосвященники із книжниками, глузуючи, говорили один одному, одному: «Інших спасав, а себе не може спасти. Христос, цар Ізраїлів, хай тепер зійде з хреста, щоб ми бачили і увіруємо».